Доброго дня, дорогі рідні українці, доброго дня, дорогі рідні глядачі, доброго дня, дорогі рідні підписники, доброго дня, дорогі рідні друзі. З вами український історик та журналіст Ярошевець, і сьогодні перший прямий стрім українських сокирян, українські сокиряни в новому 2026 році. В новому 2026 році перший стрім, ну і, звичайно, тема, яка хвилює. Я не буду сьогодні говорити про політику, про геополітику, я не буду говорити про вибори, я не буду говорити, кого у нас назначить на місце Єрмака, тільки тому, що є така поговірка: хрін редьки не солодше. Да? Ми не будемо говорити, ми поговоримо в першому стрімі українських сокирян в новому 2026 році про тему, яка хвилює усіх українців, про мобілізацію. Тому що, незважаючи на усі перемовини, незважаючи на всі бла-бла-бла, війна буде продовжуватися. Війна буде продовжуватись, і імператор Росії, диктатор Пу, сказав, нам потрібно працювати на перемогу. Наша війна священна. Ми воюємо не в Україні, ми захищаємо неньку Росію. 3 хвилини, 3 хвилини виступ диктатора Росії Путіна і жодного слова про мир. Немає жодного слова про мир. В сухому остатку все, що не робила би Зеленський, Трамп, хоча Трамп відверто грає на полі Росії, Трамп і Путін два круки, які ніколи не виклюють око один одному, а зроблять винним правильно, стікаючи кров'ю Україну. Що б не було, Трамп, Макрон, Стармер, Зеленський, зустрічі, говорільні, Євросоюз, Кая Каллас і вирішує хто? Вирішує диктатор Путін. Диктатор Путін сказав прямо: будемо воювати, готуємося воювати, це не війна в Україні, це захист Росії. Все. Себто війна може бути до 2027 року. Готуємося воювати рік. Хоча у нас є наш генерал Буданов, начальник розвідки, який сказав, що війна закінчиться через місяць. У лютому місяці самий вигідний варіант для підписання миру так як з української сторони, так як з російської, тому що є ряд факторів, які вимотають Росію до лютого 2026 року. Ну, чесно кажучи, Щоб вимотати Росію, потрібно забрати в Росії гроші. Поки в Росії є гроші на війну, вони будуть воювати. А на 2026 рік вони виклали рекордний бюджет. Рекордний бюджет. Рекордний бюджет для Росії по військовим, значить, потребам. Тому закінчується наука. Скоріше за все, війна буде йти 2026 рік. Як буде воювати Росія, як буде воювати Європа, чесно кажучи, мене колише мало. А колише мене, вибачте за жаргон, турбує мене, якщо переводити на нормальну літературну українську мову, турбує мене, як будемо ми воювати. Тому що заява генерала Муженко, нам потрібна мобілізація. Знаєте, є такий генерал Муженко, да? Генерал Муженко, який разом з Пецією Порошенкою і Вальцманом похоронили моїх побратимів майданівців на Донбасі, в котлах Іловайському, Дебальцевському. І оцей генерал Муженко зараз сидить і каже, от добре було зробити би, да, ще декілька мобілізацій. Ми наберемо військо українське і проведемо ще декілька успішних операцій, таких як Курськ. А потім можна мир підписувати. Скажіть, будь ласка, а може підписати мир, а не треба буде знову в могили заводити наших українських солдат? Скільки наших солдат не вийшло з Курської області? Скільки навіки залишилися в курських лісах непохованими гнити? Муженко, ну, у Муженко вся рідня не воює, да? У наших верхніх жирних головатих чиновників, депутатів, блатних, приближених ніхто з родні не воює, ні сини, ні куми, ні свати. Журналісти зробили підбір сім'ї Муженка і рідні. Ніхто не воює, всі кайфують. А Муженко каже, от зараз зробимо мобілізацію, наберемо військо і зможемо ще пару таких операцій, як Курська, повторити. Ну, покладемо в могилу українців, а потім підпишемо мир. А може підпишемо зараз мир, не будемо класти українців в могили, да? Не треба буде ці операції. Муженко не каже. Є у нас Федір Веніславський. Але перед цим зібралася аудиторія, перед цим прохання, рідні дорогі. Перше, поздравляю ще раз з Новим роком, бажаю щастя, міцного здоров'я, бажаю, як каже один наш журналіст буковинський, торбу грошей, таку величеньку, таку м'якеньку торбиночку грошей. Перемоги, миру в Україні. Все, що я побажав. Ну і звичайно, традиційне прохання. Підписуйтесь, наш уже більше 68 200 підписників. Велике прохання, підписуйтесь. Рідні, дорогі, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Прямий стрім «Українські сокиряни». Буду вдячний за кожну підписку, лайки, вподобайки, коментарі більше 6 слів. І велике прохання, починаємо новий рік і знову я Прошу, рідні, дорогі, підтримуйте прямий стрім «Українські сокиряни», який працює в день по 3, 4, 5 разів, виходить в етер, в ефір. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. І чекаю першу людину, яка пожертвує донат прямим стрімом «Українські сокиряни». Можливо, це буде навіть під час цього ефіру. Дякую. Низький уклін тим людям, які мені допомагали і допомагають. Що ж, дорогі рідні, хто на чаті, теж традиція. Так. Пан АЖС. Не потрібно думати, що в Росії закінчаться гроші. Потрібно думати, щоб змінити у нас. Муженки, Залужний, Буданови війну не виграють. Я цілком згоден. Не потрібно думати, що у Росії закінчиться. У Росії вона величезна. Доки закінчиться Росія, ми закінчимось 10 разів. Ні Муженко, ні Буданов, ні Залужний війну не виграють. Знаєте чому? Тому що жоден з рідні Буданова, Залужного і Муженка не воює на нулі. І воювати не буде. Вони взагалі не воюють. Правильно сказала людина в чаті. Я думаю, що ця людина стане другом в чаті і буде постійним глядачем прямого стріму «Українські сокиряни». Є у нас такий персонаж Федір Веніславський. Да? У Верховній Раді є такий персонаж, який кричить постійно за мобілізацію. Ні він не воює, ні його рідня не воює від слова зовсім. Так? Що він сказав? З ухилянтами потрібно боротися жорсткіше. Арештовувати майно, блокувати картки, не допускати до виборів. До речі, ця тема зараз розганяється на всіх каналах, телебаченнях, на Ютубі, да, провладних. Виступають військові, які навіть на фронті не були. Ну, я вже не кажу про дикого, да, дикий отакий 170 кілограм, головний пінгвін України, інші. І кажуть, з ухилянтами треба боротися. Блокувати картки, арештовувати майно, не давати права голосу на майбутніх виборах, бо вони ухилянти. Вибачте, будь ласка, а чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, блатні, приближені, броньовані, да, вони хто, не ухилянти? Чому у них не блокувати картки, не арештовувати майно? Ну, от Крупа, да, ця начальниця МСЕКа у Хмельницькій області, да, у неї ж не арештували майно. Її чоловік просто обсипав себе доларами, лежав на такій горі доларів на перині і кидався доларами, да, на очах у слідчих, да, і ухмилявся. Так у них же майно не арештували. А в людини, яка що, є ухилянтом, простого українця, треба арештувати майно, блокувати картку і і не дати йому право голосувати. Це все йде підготовка до того, що Верховна Рада буде приймати такі закони. Драконові закони, але Верховна Рада буде приймати. Що у нас по мобілізації? Цифровізація мобілізації. Зараз Міністерство оборони України запускає Резерв Плюс, 17 років, і ти дистанційно стаєш на облік. До речі, там є одна новина така. В Резерві Плюс є графа для чоловіків, для жінок. <clears throat> Себто заяви про те, що українські жінки повинні йти служити в ЗСУ, зараз тільки добровольці, а передбачається, що буде призив жінок. Оце все готується зараз. Зрозумійте, жоден виступ на платформі YouTube, Facebook, в соціальних мережах, на телебаченні не є простим. Веніславський каже, будемо арештовувати майно, блокувати картки, не давати права голосу. Суспільство готують до того. Говорять наші начебто бойові, да, дівчата з ЗСУ. Ми ж воюємо, воюємо. Ну а що інші жінки? В ізраїльській армії служать жінки, в тій жінки, і у нас повинні служити. Все це говорять для того, щоб в Україні почати з 1 січня тотальну мобілізацію. Тотально. Будуть полювати за всіма, крім котів та собак ТЦКшників. Чому? Ну тому що на фронті не вистачає людей. Путін зараз... <coughs> Да, вибачте. Путін зараз 2 мільйона резервістів, так бере? 2 мільйона... <coughs> Вибачте. Путін 2 мільйона резервістів бере. Так, 2 мільйона. З них 220 тисяч резервістів за півроку повинні покласти під автомат. Озброїти, одіти, обути, розподілити по військовим частинам. Все. А у нас де візьмеш зараз 220 тисяч чоловік? Ну де візьмеш? На фронті 50% офіційно нехватка особового складу на передової. Це не 50, там процентів 70 нехватка. Там 8-10 чоловік тримають позицію у 2-3 кілометри. Це ж взагалі страшно. Питання, де ж наші військові? У нас мільйонна армія. І Муженко каже, ну буде 800-тисячна армія. Не Муженко, а Сирський. Але треба ще мобілізувати. У мене питання, оці всі мобілізації, куди подіваються люди? Якщо на фронті людей нема, куди? Ну ж мобілізація, мобілізація, мобілізація. Люди де? На фронті людей нема. Нема кому воювати. Про офіцерів я взагалі не кажу. А тили повні бугаїв, да? Тили повні вгодовних військових на джипах з золотими браслетами, ходять в барбершопи, підбривають бородки. Да? Я скажу відверто про моє місто Сокиряни. Да?
Приїжджають люди, яких я знав, вони були блатними по життю. Вони приїжджають в військовій формі на джипах, обвішані золотом, як ювелірний магазин. Да? Я одному не витерпів, сказав, бо він почав махати, що я воював. Я кажу, де ти воював? Скільки ти маєш ваги? Ти маєш 150 кілограм ваги. Хлопці з фронту приходять, то такі во худенькі, як хрущі змучені. А це отакого репа, золотий цеп, кілограм, золоті браслети. Як ювелірка. Я кажу, де ти воював, чоловіче? Де? На тому джипі блатному, де ти навоював? Ей! Повен тил у нас блатних, такі як Вакарчук, який капітан Збройних сил України, катається, співає, робить гастролі. Повен тил у нас блатних, да, на фронті немає нікого. Ну і Сирський, він би сказав, да, хоча Сирський каже, треба провести ревізію. Яку ревізію? Чого ревізію? Відкрито кажу, у нас в Збройних силах України люди відкупляються від фронту. Себто тебе призивають, ти 90% своєї зарплати віддаєш командиру, лиш би він тебе не посилав на нуль. І командири називаються на цьому, да, військових частин, комбати, командири, комроти, да, числиться там на фронті, а він десь в західній частині України там будиночок якомусь командиру будує, да, в Карпатах. І це ж поголовно, поголовно. На фронті немає людей. Чому? Теж ніхто питання не піднімає. Ну не може ж так бути, так? Неможливо ж так бути. Якщо воюють, то воюють усі, так? А хлопці, да, подивіться, два наші хлопця 128 днів тримали позицію. Герої України. Герої, у мене питання, а чому два хлопця тримали позицію 128 днів? Де решта була? Два хлопця тримають позицію 4 місяці. А решта де була? Ну от мене це все дивує, да? Одного мене дивує, ну а решта вважають, що начебто все нормально. Що у нас по мобілізації? По мобілізації у нас ТЦК по селах. Я вже говорив про ТЦК по селах. Ідея нашої прем'єр-міністерки Свириденко. Так, хто у нас? Пан Михайло Дідох приєднався. Доброго дня, пан Михайло. Приєднався пан АНД. Так, беспокоит Андрій. Скиньте свой номер, надо объясниться. Дивіться, пане Андрію, я нікому свій номер не скидаю. Хочете поговорити, є месенджер Ігор Швець, профіль на Фейсбук. Десятий раз кажу, те свій номер телефону я нікому не скидаю. Я людина публічна і по телефону дискусій не веду. Ігор Швець, профіль Фейсбук, месенджер, можете писати. Все, питання закінчено. Хочете, виходьте на інших журналістів, блогерів, викладайте свою позицію. Так, Пан ЖС пише, скажу вам чесно, у мене в бригаді, а це 5 тисяч чоловік, з них воює процентів 7. Ну, ви бачите, вийшла людина, яка воює на фронті, і каже, з 5 тисяч чоловік бригади воює тільки 7%, а решта просижує в тилах. Ну, проблема ж є у нас в ЗСУ, да? Відкупляються блатні, жирні, головаті, да? Купа посад, які не потрібні в ЗСУ, на них сидять жирні блатні, психологи, а зараз будуть інформаційні офіцери, да? Федоров у нас, міністр інформації, каже, 6 тисяч інформаційних офіцерів ЗСУ, які будуть вчити людей комп'ютеру. Ви що, подуріли? Бої йдуть в Дніпропетровській області вже, да? Цифрові офіцери, 6 тисяч чоловік, блатних знову. Знаєте, страшно, що робиться. Страшно, що робиться. Пан Віталій Ковальський приєднався, наш ерудит, з першим стрімом у новому році. Вітання від ерудита каналу. Наш ерудит каналу приєднався пан Віталій Ковальський. Далі хто? Пан ЮСР. Нехай Новий рік подарує вам спокій у серці, чесність, думки, тепло у домі. Нехай кожен день починається з усмішки. Бажаю, щоб поруч з вами завжди була людина, з яким легко говорити. Дякую, шановний пане ЮС 19. Дякую, дякую. Від серця дякую. Отже, рідні дорогі, мобілізація, мобілізація. Яка мобілізація? Будуть вигрібати останніх простих українців. ТЦК в селах. Велике проханечко, підписка. Підписуйтесь. Всі, хто може, хто не підписався, велике прохання. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Хто може, допомагайте донатами. Вдячний. Продовжимо. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко буде, значить, дала наказ, я не знаю, Верховна Рада буде це приймати, чи Кабмін. Ви знаєте, всі закони приймає Верховна Рада, але у нас є одне – постанова Кабміну. Ну для чого збирати Верховну Раду? Постанова Кабміна, і в селах будуть уповноважені ТЦК. Скажіть, будь ласка, для чого в селах уповноважені ТЦК? Знову блатні посади. Кожен день в Україні видумовуються посади для блатних, для жирних, для головатих, для дітей, для кумів, сватів, яких треба бронювати, щоб вони не воювали. Да? Що придумується посада? Уповноважені ТЦК по селах. Я скажу, а нафіга та посада?
В райцентрі є ТЦК, 40 кілометрів до того ТЦК з райцентру, ну 50, взяв, сів на автобус, як ти дуже хочеш, поїхав в ТЦК. Якщо не хочеш ТЦК, тебе ловити в хаті на вулиці, так? Для чого уповноважені ТЦК по селах? А я скажу, ТЦК – це орган, який тримає в страху покорі усіх українців. Ви думаєте, війна закінчиться, ТЦКшників розженуть? Ні. ТЦК є і буде, тому що ТЦК є інструментом тримання в страху покорі українського народу. Тому ТЦКшники будуть ходити по селах, щоб людина в селі не відчувала себе спокійною, щоб вона не могла вийти спокійно навіть на вулицю. Що у нас? Пан ЖС пише, так, ви повністю праві. Ви знаєте, шановний пане ЖС, я скажу, я не всьому правий, але я стараюсь говорити правду, наскільки я це можу зробити. Найбільше відверто говорив правду Льоша Оскер, дорогий рідний Олексій наш Генріхович Оскер, який загадково помер. До речі, хто захоче, заходьте на YouTube канал мій український історичний Егор Кравцов. В розділі трансляція, в розділі відео я викладаю своє розслідування по загибелі волонтера нашого блогера Олексія Оскера, який допомагав Збройним силам України, допомагав переселенцям, допомагав дітям, допомагав нужденним, кому він тільки не допомагав. Льоші Оскера немає, але пам'ять про нього буде, і я не дам, щоб ця пам'ять була забута. Що у нас далі, крім ТЦК в селах? Нове про мобілізації. Нове про мобілізації, нове у мобілізації. Я вже казав, що перед Новим роком підірвали автомобіль, бус з ТЦКшниками на трасі Одеса-Березівка. І там загинув начальник Березівського ТЦК полковник Немировський. Я в стрімі вчорашньому новорічному про це розказував. Ну а сьогодні нові мобілізації. Правильно, з ТЦКшниками почали полювати на людей молоді люди в балаклавах. Уже давно молоді хлопці спортивні в балаклавах почали полювати з ТЦКшниками. Але зараз в Одесі масово з тими великими пухкими ТЦКшниками неповороткими починають полювати за людьми-спортсмени. Так, це вже в Одесі, це вже в Києві, це вже в західній частині України. Хлопці-спортсмени, які займаються силовими видами спорту, Ідуть з ТЦКшниками, їм платять за це гроші, вони одівають балаклаву, чорну форму і ловлять людей. Тому що багато людей тікають, ті ТЦКшники наскільки від'їлися, що вони й 20 метрів не годні пробігти. Правильно, тому біжать спортсмени, хлопці, ловлять, кидають прийомами і тримають, доки ті ТЦКшники підбіжать. В Одесі був випадок, коли хлопець, чоловік 30 років, який займається спортом, ішов по вулиці, за ним під'їхав білий бус, він зрозумів, що це ТЦК, кинувся навтьоки, вибігли 2-4 ТЦКшника, таких пухких, ну той дворами йде, він займається спортом, думає, ну все, втік. Раз за ним хлопець вчепився і не відстає, догнав, збив його професійним прийомом, з борцівським збив і починає ламати. Да? Люди підбігли, зірвали з нього балаклаву, а це хлопець 20 років. Професійні українські спортсмени. Я давно піднімав питання, що спортсмени повинні воювати на фронті. Я розумію дуже добре, той виграв медаль, той виграв медаль. Вибачте, якщо українські спортсмени не воюють в більшості своїй, да, 90% українських спортсменів не воюють, так? А воюють ті селяни-трактористи Іван і Петро, да, то вибачте, щось тут не те в Україні. Ну, а українські спортсмени почали за гроші допомагати ТЦК полювати, да, доганяти, збивати, крутити, да, бо ТЦКшники так уже роз'їлися, що вони не можуть це робити. Ну, таке ноу-хау, фактично ТЦК допомагають тітушки. Ті самі тітушки, які були, вбивали Майдан у 2014 році, а зараз ті тітушки служать ТЦК, а їхні діти, спортсмени-тітушки, допомагають полювати за українцями. Ось така ситуація з мобілізацією. Мобілізація буде тотальною, з 1 січня будуть вигрібати всіх, тому що треба тримати фронт. Фронт сипеться, блатні жирні приближені сидять в тилах, повідкуплялися від фронту, катаються на джипах у камуфляжі новенькому, у барбершопах, підбривають бородки, п'ють каву. Да? Я не один раз бачу, як військові відгодовані з бородками в барбершопі п'ють каву зранку. Да? І отак хочеться піти запитати, ну дивись, а чого ж ти тут п'єш каву, такий здоровий, файний, вгодований, да? Немає справедливості. Я скажу дуже просто, в Україні немає справедливості. Від слова зовсім. Простому українському народу справедливості не бачите. В Україні розділились так, як в Індії. Там є касти, да? Верхні приближені, да, влада, жреці, да? А є касти простого народу, є касти, вибачте, таких індійців, до яких навіть забороняють доторкатися. Вони все, вони Сама нижча каста. Україну розділили на касти. Простий український народ з 2014 року воює, простий український народ донати, простий український народ будує Україну, да, а Биковель на Новий рік повний, да? Кадри з Биковеля бачили? Море народу в Буковелі, Биковелі. Всі карпатські курорти гудять, зайняті. Всі кабаки на Новий рік, що по Києву, що по областям, жирними блатними чиновниками, депутатами, мажорами, синочками, контрабандистами блатними, да? Скажіть, будь ласка, скільки ще копати могил українському народу? Ну, скажіть, скільки копати могил українському народу? Чесно, сказала би наша влада. З вами Ігор Швець, ще раз з Новим роком. Моліться, тримайтеся, брати та сестри, велике прохання. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Підписуйтесь, допомагайте, хто може, донатами. Низький уклін усім вам. Обнімаю. Дякую друзям в чаті, хто був. Так, ви повністю праві. Так, дякую всім, хто був сьогодні. Бережіть себе. Я дуже прошу, бережіть себе. Кожен простий українець повинен себе берегти. Тому що, превеликий жаль, за нас ніхто навіть і думати не збирається. До нової зустрічі.